Що символізує український прапор, панове? Синє небо і золоті пшеничні лани – це образи, які милі серцю кожного українця, напевно. Але чи саме це є всім, що ми хотіли би донести світу своїм синьо-жовтим прапором? І чи не здається вам, що цей образ, пшеничне поле, є трошки колоніальним відображенням України? Україна – житниця Європи. Україна – годувальниця Речі Посполитої і Російської імперії. Все так, це так і було. Але чи це є ми? Чи це, можливо, зовнішнє окреслення України? Можливо, так нас бачили не найкращі друзі України, а ті, хто хотіли використати цю землю, ті, хто збагачували свої державні проекти за рахунок української території і українських людей, ті, хто обрікали нашу землю на бідність і забутість протягом століть. Мирне небо і золоті лани – це непоганий образ. Але в нас є щось більше. Ці барви, синя і жовта, де ж вони взялися? Якщо ми зануримось в історію трошки, то послідовне згадування цих барв відносно української території з'являється у зв'язку з гербом Руського королівства. Це саме та держава, яка є правоприємником Русі і яка є прямим предком сучасної України. Королівство Руське, засноване королем Данилом і його батьком Романом. Це та держава, яка зберегла українську націю від повного поневолення монголами і від повного розчинення у інших сусідніх державних проєктах. Отже, золотий лев на синьому тлі. Вперше цей символ ми зустрічаємо на печатці князя Лева, того самого, на честь якого названо місто Львів, сина короля Данила. Саме цей символ в подальшому на сотні років стає основним символом, з яким асоціюється українська руська земля. Він є гербом в подальшому Руського воєводства. Він є символом королівства Галіції і Лодомерії, яке з 18 століття стане частиною Австро-Угорської імперії. І у 1848 році саме в цій Австро-Угорській імперії, у столиці королівства, місті Львові, українські діячі, які були учасниками революції Весни народів, підняли над Львівською ратушею синьо-жовтий прапор. З 1848 року ми можемо вести відлік використання прапора як національного символу у сучасній вже історії. Отже, наш український прапор є відображенням кольорів давнього королівського герба. Золотий лев на синьому тлі. Він є відображенням незалежності і державної маєстатності тоді ще руської, а потім української нації. І так, дивлячись на пшеничне поле під блакитним небом, ми можемо бачити український прапор. Але ми можемо бачити прапор на полі скоріше, ніж поле на прапорі. З Днем прапора, друзі! Слава Україні!